Друзі, вітаю вас. Вчора підсаджували матку, відразу виламали отвір в кліточці. Не знаю, зараз подивимося, випустили чи ні. Якщо не випустили, будемо випускати. Бо вагітну жінку не потрібно довго тримати в кліточці. Не, не зрозуміло, скільки вона ще там в магазині була. Так, ліземо. Так, раз. Жали ми вчора. Сюди. Так. Міль. Воскова міль. Так. Дівчата, трогати я вас не буду. Турбувати сильно не буду. Так. О, хочуть випустити, напевно. Хочуть випустити, але ще не випустили. Так, що робимо? Випускаємо ми. Випускаємо її. Так, вона тут. Синій. Синя міточка. Отак відкриваємо. Перевертаємо, відкриваємо і хай біжить. Хай біжить. Хай біжить. Е, так. Зараз приберемо відразу, щоб вона не заважала. Ну що, дівчата, трогати я вас не буду. Синьою міточкою запам'ятали. Порода Бакфаст. Е, Бакфаст порода. Ну, такі чудові рамочки є. Біленькі, свіженькі. Ми її, якщо вона розпочне сіяти, ми її підставимо відразу ці рамочки. Так, все тут є, тут є, все за, за заставною. Ну що, дивимося, кліточку забираємо відразу, щоб ми вже сюди не лізли. Все. Матка пішла гуляти. Матка пішла по рамочкам гуляти. Все, да. Все, один одного гризуть. Так, не знаю, прийняли, не прийняли, але перестраховочку, що ми ще зробимо? Перестраховочку ми ще зробимо через тиждень, поставимо рамочку з яйцем. Або подивимося, там пару яєць було, небагато. Подивимося.
Що вони потягнули маточники чи не потягнули? Ну, матка дуже погано сіяла і це не годиться. Друзі, отак я підсаджую маток. Е, розповім вам історію за ці е, сім'ї. Е, хто меду хоче взяти, не беріть приклад. Хто хоче розмножити пасіку, можете ділити ще більше. Ось тут була сім'я, чудово перезимувала. Ми її розділили, туди матку підсадили. І ось так Єгошин нам втулив матку, яка не сіє. Цілий сезон. Ну вона сіє, ну слабо. Е, рамочка розплоду була з п'ятнадцяти рамок. Як вам? Дуже слабо сіяла або висіялась. Ну, не годиться таких маток. Е, пасічники давлять. Ну, я не давив, я зробив на неї відводок, хай живе своїм життям. Все, друзі, матка випущена, все покажу. Підписуйтесь на канал, покажу, чи прийняли, як сіє. Е, порода інша. Бакфаст ми підсадили е, в українську степову. Прийняли, не прийняли, не знаю. Все, друзі, до зустрічі.